Я вам поясню ще раз, чому в мене таке відношення. 2 роки назад в Одесі я зустрічався з вашим міністром закордонних справ Штайнмаєром. В той час він питав, яка ситуація, наскільки все небезпечно, що може бути, який розвиток. Я йому сказав, що в нас буде все нормально і наша підтримка вам важлива, тільки крім моральної підтримки, нам важливо показати, що Європа інвестує в Україну і готова привести своїх бізнесменів, інвесторів, яким показати наші ринки і допомогти зайти на наші ринки. І за 2 роки, крім моральної підтримки і вказівок, як нам працювати, ні одного економічного форуму проведено не було і нічого не було підтримано з економічної сторони в рамках інвестицій чи просто провести економічну делегацію, бізнесову делегацію. Тому я трошки так і, може, даремно скептично налаштований, але нам хочеться вже практики, а не тільки розповідати, як нам треба жити. Хоч одна копійка німецьких інвестицій за останні 2 роки централізованих, таких як в Грузію, коли був Саакашвілі перший термін, коли сказали, йдіть і вкладайте, розвивайте країну. Тут щось відбувається таке? Крім того, що посол Америки нам розповідає, що він бачить в нас перспективну, сильну аграрну країну. Ми себе бачимо висококваліфікованою, промисловою країною, науковою, але не аграрним придатком. Тому в мене таке трошки скептичне бачення, коли нам розповідають, коли нам проводити вибори, як нам себе вести, а в цей час не підтримують взагалі інвестиційно і економічно.
Ви не політично настроєні, я вам одразу кажу.
Тільки капають по чуть-чуть від МВФ кредитів, які знаходяться в них на балансах як стабілізаційний фонд. Ні, я розумію все. Нам треба розвивати область, нам треба гроші в область. Ми готові самі виступати співучасниками цього всього. Як нам написати все? Якщо ви можете допомогти гарно зробити проєкти і представити в Європі, ми тільки за. Ну, кінцеве, де бачення кінцеве? Пропіарити, що ми починаємо з європейськими партнерами думати про екологію, ну. Тобто я от, моя основне, що я хочу зрозуміти, це в ітогі ви поможете зробити нам проєкти, які отримують гранти, які ви будете разом з нами просувати, ви знаєте, куди йти з цими проєктами. От я хочу це почути.